Оля, Оля.
І Оля.
<laughs> То в нас колективна робота, перш за все, велика команда, яка створює таку красиву, такий красивий одяг в першу чергу. Ми створюємо сучасний одяг, але з елементами етно.
Мгм. А, ну, у вас тут е, елементи українські, я так розумію, і тради- традиційні українські.
Традиційні українські елементи, так. Ручна вишивка, машинна вишивка, тобто е, для того, щоб це було більш доступніше для кожного, ми можемо навіть ручну вишивку, вишивку створювати в машинному проєкті, тоді це буде трошечки дешевше, і кожна людина може дозволити собі наші вироби. Ну, взагалі так склалося, що це перший проєкт, де ми якраз в таких ролях дизайнерів створюємо щось прекрасне. Взагалі, моя мрія з дитинства була це більше дизайн архітектури, але так по життю склалося, що я закінчила е, навчання саме модельєром, але ніколи не працювала. Тут це мій перший досвід, якраз по кольорам, по моделям. Я думаю, так само і Оля.
А ви?
А, Так, звичайно, такий досвід і в мене є. А, Він небагатий, але в Атамані ми його втілюємо всі свої побажання, всі свої мрії, якби, і получаються у нас такі моделі.
Мгм. Добре, скажіть, а оці орнаменти, які ви е, от на одязі є, так? Ви їх де берете?
Це знову ж таки історично взяти дослідження, тобто ми досліджуємо історичні старовинні орнаменти по регіонам також. Тобто і вже поєднуємо це з сучасністю, щоб це було виглядало красиво, буденно навіть, тому що я вважаю, vyshyvanka зараз так прийнято носити тільки на свята. Ні, ми хочемо, щоб vyshyvanka носили кожного дня, щоб ми пам'ятали своє коріння, це саме головне для нас.
Угу. Добре, прокоментуйте моду на вишиванки, ось там, де і голлівудські зірки, і так далі, вдягаються більше вишиванки.
Ну, так, це дійсно, коли, наприклад, ми створювали цей проект, да, це не було таким бумом, як от на, насамперед на сьогоднішній день. А вже через півроку, як створився проект Атаману, така сталася в, в країні в нас ситуація з АТО, Україна стала на популярністю на всіх телеканалах новин і так далі. І тому якось всі дизайнери, і це стало модно. Але хочеться, щоб не тільки в зв'язку з такими сумними подіями про нас пам'ятали, розвивали нашу країну, да, розвивали наш традиційний одяг. Хочеться все ж таки, щоб це...
Було за бажанням щирим, а не тільки за тому, що це треба, або тому, що це модно, так.
Так, так, це модно. Це має йти від душі в першу чергу. Тобто, от коли ти вкладаєш в це душу, а в нашій кожній роботі є якась краплинка нашої душі. Тому це дійсно якесь таке, знаєте, Як старовинна річ від бабусі, вона передається з покоління в покоління і вона несе енергетику людини, да, якісь, якась символика оберігу. Точно так же і наші речі. Ми вкладаємо туди душу і хочеться, щоб кожна людина відчувала наше тепло, наш заряд емоційний, позитивний. Ну і носила із задоволенням кожного дня і сяяла.
А от у вас є клієнти іноземці?
Звичайно, у нас дуже багато.
Звичайно, дуже багато.
Багато, з яких країн?
З різних. Так як ми займаємося індивідуальними пошивами, тобто ми можемо розробити індивідуальну модель для кожного. Це буде ексклюзив і індивідуально для вас. А, і ми також співпрацюємо з усім світом. Тобто ми можемо перенаправити цю модель в будь-який куточок світу. А, нещодавно у нас була практика, ми навіть е, е, з Дубаями. На виставку ми відшивали декілька моделів, такий дуже великий фурор був якраз по саме наших моделях. До цього дуже багато іноземців саме для того, щоб носити кожного дня кунтуші, в нас замовляють. Такі статні чоловіки вже в віці. І тим паче вони ходять кожного дня, не то, що там просто десь на свята, а саме кожного дня. Дуже багато українських у нас клієнтів, які також в повсякденному житті використовують саме наш одяг, не тільки на свята. Тому ми і намагаємося створювати сучасне, але з елементами етно.